Всім привіт! На зв'язку Анжеліка. Сьогодні будемо говорити про те, як оформити гармонійний візуал профілю. Я підготувала презентацію, зараз я її увімкну, почекаю трошки, щоб приєдналися. Хтось приєднався. Привіт! Привіт-привіт! Оу, як вас багато! Кажу, що будемо говорити про гармонійний візуал профілю, як його оформити. Я все ж таки підготувала презентацію. Мене нормально чутно, бо я в навушниках. Хочу зрозуміти, чи чутно вам мене, чи ні. Так, блін, вас так багато вже. Привіт-привіт. Дуже рада всіх бачити. Так, е, так, поширити для глядачів світлину, поширити, так. А, коротше, я підготувала презентацію. Буду трошки топ- топіть, напевно. От. Привіт. А, буду перемикати слайди, щоб, коротше, нічого не, не пропустити, все проговорити, і щоб вам було наглядно видно приклади, типу, як треба, як не треба і таке інше. Всім привіт, дуже дякую, що ви приходите всі. <laughs> Клас. Дуже рада всіх бачити. Так, я всім вже помахала. Давайте будемо починати, щоб швиденько все пройти. І так, привіт. Окей, я поки що не відволікаюсь, я починаю. Будуть питання, ви пишіть, я буду потім робити такі, типу, перерви і відповідати на ваші запитання. Сьогодні поговоримо про те, як оформити гармонійний візуал профілю і які помилки не треба а, допускати. Да, допускати. Ось. Справа в тому, що буває таке, що ми отримуємо класні фото зі зйомки, і навіть ці класні, навіть цих класних фото їх насправді не досить. Бо е, можна якось їх оформити так, що вони будуть негарно виглядати. От щоб все було більш-менш гармонійно, я не кажу за якісь прям ідеальні візуали, так? Я кажу просто, коли все більш-менш гармонійно. Для цього треба притримуватися ряда правил. Так. Да, незручно тут з презентацією, але зато вам видно. Перемикати її незручно. Так, я сподіваюся, вам видно. Е, дивіться, оце м, скрін типу фотографії з однієї зйомки. Він, в принципі, виглядає норм, тому що це фото в одному стилі, тут поєднані між собою кольори, але насправді може бути краще, бо що тут не так? Тут у нас одна лінія детальні фотки, інша лінія один якийсь план, там е, ті середні плани. Коротше, нема е, між собою такого гармонійного поєднання, де різноманіття, так? Я далі буду показувати приклади, що я маю на увазі зараз. Так. Заморочилася з презентацією, тепер мені треба так. Ем... Зараз, я просто мені незручно її тут відкривати, щоб я... Треба було пронумерувати її, блін, ладно. Так, е... як можна зробити з тих фото, щоб було більш-менш гармонійно? Що ми робимо? От варіант, як це може виглядати, як би я це зробила, щоб це, на мою думку, це виглядає більш гармонійно, ніж коли, типу, в нас в один ряд однакові портрети, або в один ряд однакові там детальні фотки. Це раніше було так модно, коли викладали там, може пам'ятаєте, типу там предметка, потім там якісь крупні плани в рядочок, потім інші плани. От, мені так не дуже подобається, я більше люблю, коли є е, різні плани. От, наприклад, як на цьому фото. Там вверху йде дальній план, далі деталь, потім крупний план. Інший рядочок, якщо зверху дивитися, детальний знімок, де ручки мої, далі, далі середній план, потім дальній план. Нижче знов середній план, дальній план, детальні фото. Далі. І так. Тепер розбираємо на частини. Щоб зробити гарний, гармонійний візуал, що нам треба зробити? Нам треба взяти різнопланові фото. Що я маю на увазі? Це фото, які мають різні плани, це, це фото, які мають різне позування, різні ракурси. Якщо ми говоримо про різні плани, от як тут, на прикладі, йде дальній план, середній план, крупний. Да? Як я перед цим показувала, там йде детальний план, якийсь там десь предметка є. Ось. І ще плюс якісь різні сюжети, реквізити якісь різні. І у нас виходять різноманітні фото. Тобто я на своїх контент-зйомках завжди знімаю своїм клієнтам максимально різнопланові фото, навіть коли в одному одязі я роблю це максимально різнопланово, щоб, знаєте, не було, от, наприклад, от таких от там вам п'ятдесят портретів однакових в однаковому одязі, з однакового ракурсу, в однаковому <laughs> Ви зрозуміли, розмірі, боже мой, плані. О. От. Щоб такого не було, я роблю різнопланово. Я роблю дальній план в одному ж одязі, середній, одязі середній план, більш крупний план, як на цих фото. Потім роблю якусь деталь, типу там людина просто щось пише, наприклад, там з спини фоткою, збоку, зверху, ну, коротше, по-різному, для того, щоб ці фото були різноманітні, і потім, коли ви їх будете складати в стрічку, щоб вам було легше з цим. Так, є. І зараз покажу прямо по прикладам, щоб, о, якщо в когось нема розуміння, типу, що означає детальний план, детальний знімок, що означає крупний план, прямо хочу вам все наглядно продемонструвати. Ще раз. От коли ми йдемо на зйомку, да, ми або самі, якщо собі робимо, або хтось нам робить, фотограф, ми просимо, зроби нам, будь ласка, зроби мені, будь ласка, дальній план, середній, роби мені, будь ласка, дальній план, середній, крупний і там деталі, предметку. В моєму розумінні, да, як я завжди кажу, деталі, детальні фото, я їх називаю, це фото, де є хоча б частина людини якась, а предметні – це коли людини взагалі нема. Отут в мене на прикладі, зліва направо для мене, ну, коротше, там, де є мої руки, це детальні фото. Там, де їх нема, просто там блокнот якийсь лежить, там ноутбук. От, це в нас предметні фото. Є, зафіксували. Якщо є питання, ви пишіть, я е, буду потім відповідати. Просто не хочу відволікатися, щоб нічого не, не забути. Так. Е, далі. Крупні плани. Це отакі плани. Да? Робимо отакі плани. Різні там збоку, зверху, знизу. Різне позування, да? Так, так, так. От, от на цій картинці, будь ласка, три, е, причому дві фото, а, це всі, о, це всі, до речі, три фотки е, мене з однієї зйомки. Різний одяг, е, різні е, самі ідеї, різне позування і вже різноманітно дуже виглядає. Далі. Дальній план. Це коли разом з ножками ми робимо фото, да? Повний зріст. Вони можуть бути теж, може бути там ще дальній-дальній прям план, коли дуже далеко, як, наприклад, в дзеркалі. І потім, де я сижу, і де я стою біля стіни, там, ну, просто звичайний дальній план.
Так, далі. Я як стріла, коротше. <laughs> Несусь. Так, а... Угу, угу. Так, я чекаю, коли Інстаграм зробить, щоб було зручно презентації показувати. Ну, це все робить тут. Дальній план є. Угу. Середній план. Середній план — це от так, по пояс, десь трошки ножки обрізані, ну, як е, на цих прикладах. О, да, дві фотки тут зроблені е, в один день. Так. Далі. З цим все ясно по планам. Якщо ми е, поєднуємо дальній, середній, крупний, деталь, предметку, то ось що в нас може вийти. Так? От е, на цьому скрині, до речі, е, з різних зйомок фото, я просто хотіла е, саме на цьому скріні показати, що можна з різних зйомок теж поєднати. От. Тут просто плюс в тому, що в мене є мій колір, цей блакитний, синій, він акцентний і він ще поєднує між собою ці всі фотографії. От, воно світ, стрічка виходить світла, поєднана кольором. Це, до речі, фейкова <laughs> стрічка. В мене не так все ідеально, бо мені ще треба зйомки публікувати. Коротше, не будемо про це, але може вийти гарно. Бачите, як може вийти гарно? А, так, дивіться. От що я роблю, да? Якщо я далі теж про це проговорю, типу, що чого робити не треба, але я намагаюсь просто вам проговорити, щоб було розуміння, да? Бо, типу, ну наче гарно, а як це це гарно зробити? Я просто сама колись вивчала тему візуалу, і мені <laughs> взагалі спочатку було нічого не понятно. А, так, от я публікую, дивіться, якщо дивитися знизу наверх, да? От нижнє перше фото – це в мене середній план. Далі я публікую детальний знімок. Потім я публікую дальній план. Так? Я не публікую в одну лінію всі середні плани. Я не публікую поруч середні плани. Да? Ну, якщо в мене є там така можливість, якщо я не забула, якщо мені Reels там якось не, Інстаграм не порізав, не обрізав, і воно виходить іноді, що публікуєш, наче середній план, <laughs> а виходить крупний. От. Е, тобто, середній, деталь, дальній. Далі в мене йде е, предметка, дальній план, крупний.
Далі йде знов крупний деталь, дальній. Я б, до речі, отак от я, я, як я тут зробила, я зробила крупний там, де це в мене волосся отак летить, і потім знову вверху крупний. Я би так не робила, насправді, треба було переставити ці фотки ем, якось по-іншому. Бо потім в мене, коли е, стрічка сунеться, оці дві фотки, вони однакові, будуть поруч стояти, де оце в мене волосся і цей, і інший портрет, де я так з ручкою просто. Але, ну, але це якщо заморачуватися, так? Я вам проговорю просто е, такі головні принципи, на які вам треба звертати увагу. Це не означає, що прям, якщо щось не так, все. Да? <laughs> Все нормально. Просто є основні принципи, принципи, на які ми орієнтуємося, ще раз проговорю, це різні плани, да? Дальній, середній, крупний, деталь, предметка. Щоб ці фотки були різноманітні по позуванню, по ідеям, по присутності реквізиту, десь може навіть якщо ви фоткаєтеся в одній локації, там навіть на світлому фоні одному, ви бачите, от тут же в принципі ці всі фото зроблені в одній студії, за виключенням фото по центру, там, де я на вулиці. І воно виглядає досить різноманітно. Мінімалістично, так, але різноманітно. А, якщо є питання, пишіть, бо я вже майже-майже на фінішній прямій. Так, я, в принципі, частково вже вам сказала, чого краще не робити. Зараз я подивлюсь, що ви мені там пишете чи не пишете. Помахаю всім, хто заходить. А ви поки, поки що можете написати свої питання. І потім я перейду до цього пункту. Як вас багато. Як багато людей. Дуже вам дякую всім, що ви заходите. Дуже-дуже дякую. Ви бачите, як я так раз сьогодні е, ходила тиждень, думаю, блін, треба в ефір вийти, треба в ефір вийти. Тут раз зібралась <laughs> за годину. Це все тому, що я просто сьогодні відпочивала. Наповнилась і все, і готова знову. Так, все супер, чути добре. Угу. Я спитала, як чути, і не подивилася, що ви мені відповіли. Ой, ладно. Дякую велике. Як ти гарно говориш українською. Дуже дякую. В мене ще проскокують, проскокують, <laughs> проскакують російські слова, іноді навіть речення, бо ще не зовсім я можу, не, не зовсім вільно можу спілкуватися прямо на всі сто. Так корисно було. Супер. Та що ж таке? Дуже дякую вам. Ти молодець, корисно, цікаво. Дуже вам дякую. Дуже-дуже дякую. Я дуже рада, що корисно.
Якщо щось не, не зрозуміло пояснюю, ви мені скажіть, бо я в цьому вже давно, і може бути таке, що я, знаєте, як кажуть, що коли ти в чомусь варишся, то ти вже починаєш зашиватися і не розумієш, типу, що людям не зрозуміло в цьому. Якщо щось не ясно, щось не так пояснюю, то, то ви прям пишіть мені. Я буду вам розповідати. Так. Е- так, чого краще не робити? Блін, я сподіваюся, вам видно презентацію, бо прям вниз якось фотки йдуть. Е- дивіться, я вже сказала, що я не люблю, типу, коли однопланові фотки або схожі поруч, або ну, поруч в лінії, да, я маю на увазі. От, наприклад, от тут я прям взяла в лінії, поскладала ті фото, як, по крупності однакові. От нижній план – це все середні плани. От я так не люблю робити, <laughs> але роблю. <laughs> Але іноді роблю. <laughs> Потім дальні плани. Ну, дальні плани, до речі, в принципі, мені подобається, коли буває таке, що стрічка взагалі створена з дальніх план, планів і е, якихось деталей. Це, в принципі, виглядає прикольно. Ну, мені б більш подобається такий стиль, коли оці всі кадри поєднуються, типу деталі, середні, дальні, крупні і іноді предметка, бо я більше люблю все ж таки, щоб хоча б частинка людини була в кадрі. Тому я навіть часто дуже не люблю просто фоткати предмети якось. Коли там, якщо людина десь перевдягається, там моя модель, да, то я можу там пофоткати щось. А так я зазвичай фоткаю то з руками, то з спини. Тобто, щоб обов'язково людина була, хоч трошечки людини було в кадрі. От, так, на дальніх планах я сказала. Да, це, дивіться, це така основа, від якої можна відштовхнутися. Для цього я такі речі вам пояснюю. Це не означає, що це, типу, правила, і от все, тільки так і ніяк інакше. Із правил є виключення, так є завжди. Тому це окей, якщо ви будете робити якось по-своєму, да, ви будете експериментувати, пробувати, і ви потім, може, будете робити, у вас будуть тільки дальні плани і деталі, і буде все офігенно виглядати. Так? Це все треба дивитися. Треба дивитися. Це все, до речі, візуал – це теж про творчість. От. І можете робити, як вам комфортно, просто кажу вам такі, таку основу, від якої ви можете відштовхнутися і вже робити потім по-своєму. Базу, скажімо так, в цих питаннях. І, ну, знов таки, вверху, типу, чиста предметка.
Коли ота чиста предметка або чисто с-, тільки середній або крупний план, отак в рядочок, мені не подобається. Я люблю, коли там є дальній план, середній або крупний і якась деталька. Мені так більше подобається. А ви вже дивіться, як вам подобається. Просто це, воно може потім... Це в мене ще такі фотки, вони по стилю схожі. Їх об'єднує колір, їх об'єднує світло. А якщо це будуть якісь такі фотографії з різних зйомок, наприклад, можливо, темні фотки. І якщо ми будемо публікувати там тільки середні плани, то це може перенавантажити стрічку. Наприклад, вона буде там більш темна, і ще середні плани, і ще порізані десь голови, і це виходить, що це дуже-дуже перенавантажує візуально, і такий хаос виходить. А ще якщо кольори різні, взагалі якісь там, типу, там червоний, там жовтий, там якийсь зелений, там ще якісь, то це теж може такі вінігрети хаос створювати. Так, далі. Однопланові або схожі фото одна над одною. То я казала, це про рядочок, так, коли в нас в рядочку однакові фото, а це я кажу, кажу, коли в нас однопланові, не однакові, а однопланові фото одна над одною. Да? От я тут, наприклад, знизу дальній план, зверху дальній план, знизу деталь, зверху деталь, знизу середній план, зверху середній план. Отак краще не робити. Далі. Ми вже е, добігаємо кінця. Можна так сказати? Мій етер добігає кінця. Да? О, це моє улюблене. Обрізання голови. Ну, тут є такий момент, що я, наприклад, коли знімаю контент-зйомки, то я беру простір і над головою, і знизу. Але це, можливо, не в усіх фото. Тобто я не можу всі сто відсотків фото зробити, щоб був простір. Іноді десь це може бути і без простору. Але важливо, щоб цей простір взагалі був. А, тому що коли ви в Інстаграм будете складати ці фото, коли ви їх, коли ви викладаєте в Інстаграм фотку, то ви її обрізаєте або до формату чотири і п'ять, або до один один. Я всі свої фото ріжу на формат чотири і п'ять, бо формат чотири і п'ять він дозволяє більше фотографії залишити простори зверху і знизу. Коли ви будете на ці фото дивитися в стрічку, вони будуть в форматі один один.
Але коли ти так дивишся, коли гортає людина стрічку і дивиться дописи, да, і їй мількає ваше фото, то вона бачить її в форматі чотири п'ять. Мені так більше подобається, тому я виключно чотири п'ять використовую формат. От, е, коли ми на всіх фотках обрізаємо голову, от як, наприклад, в цьому, на цьому скріні, то це не окей. Якщо в нас там одна-дві якісь фото будуть з обрізаною головою, це нормально. Бо, наприклад, от на цьому скріні верхній лівий кут, де я тримаю фотик, там сама ідея кадру, вона така. Тобто, ну, це окей, да, що там обрізана голова, наприклад. От, е, тому обрізана голова – це нормально, а обрізана голова на всіх фотках краще так не робити. Так. Так, так, так. Угу. Я почитаю ваші питання, бо, в принципі, я вже швиденько так все прям розповіла вам. Так. Корисно було. Угу. Так, корисно, цікаво. Видно, що дуже стараєтесь, все зрозуміло. Дуже вам дякую. Я е, дуже люблю, коли я зрозуміло все пояснюю. <laughs> Мені завжди здається, що ні, я щось, я якось я не так пояснила. Треба, от, щоб я прям, щоб максимально зрозуміло було. Тому я люблю, коли є приклади. Ось, коли в мене лінтяй не прокидається, то я все це роблю з прикладами. Ну, дивіться, в принципі, я вже е, все вам розповіла, таке основне, що хотіла. Е, єдине, я забула е, розповісти вам за колір. Я так сказала трошки про це, я забула це включити в презентацію взагалі, інформацію про колір. Але я так коротенько проговорю. Я е, взагалі як раджу робити? Ну, це не тільки я раджу, це е, е, коли я проходила, проходила навчання по візуалу, е, радили робити як? Береш до п'яти відті... кольорів, е, із них до двох яскравих, краще якийсь один. Е, чому? Тому що яскраві кольори, е, якщо людина, в неї око ще не напрацьоване таке, нема цієї надивленості, то може виникнути складнощі, виникнути можуть складнощі з тим, що потім це все складно буде розміщати. Бо коли є колір, е, треба обережно, щоб не було вінігрету такого, знаєте, бо заходиш, там якісь кольори, неясно, взагалі якийсь типу хаос. От щоб цього хаосу не було, краще брати там до двох кольорів. В мене, наприклад, блакитний колір, це мій улюблений колір, блакитний, синій, і він є акцентом в мене саме в стрічці.
От, я там якийсь блокнотик, наприклад, там, беру з собою блакитний на зйомку, там блакитний одяг в мене дуже часто. Ось там блакитні мої сережки. Тобто цей колір, він є акцентним і він допомагає мені, ну, от, як я вам показувала на прикладах, він потім об'єднує між собою всі фотографії. Бо воно, ти, ти дивишся, ти розумієш, що є якийсь стиль, да? В цих фото. А, з кольором, з кольором все понятно. Якщо нема такого яскравого кольору, або ви не любите яскравий колір, базові кольори між собою поєднуються просто на сто відсотків вообще. Ну, взагалі, я, я обожнюю базові кольори. Типу білий, сірий, чорний, беж, коричневий. Оце все, воно між собою його можна потім поєднувати. І, і легко це робити. І колір, до речі, я завжди на своїх консультаціях кажу, що, що колір на фотографіях народжується з фону, на якому ми фоткаємося, з одягу, в якому ми фоткаємось, і з реквізиту. Да? У мене немає такого нічого під рукою. З кольору реквізиту, який ми фоткаємо. От. Так. Дуже всім дякую, що заходите на огоньок. <laughs> Так. Я дуже вам вдячна. Якщо є питання, пишіть ще пару хвилинок. Взагалі раджу сильно, і я вам дуже дякую, сильно не заморачуватися. Просто є якісь головні правила, які я вам сьогодні проговорила, так? Ви ще в процесі, і я вам дуже дякую, ви ще в процесі, коли будете ну, практикуватися, ви зрозумієте, да, як вам більше подобається, як вам комфортніше і таке інше. Насправді є ще багато інших нюансів, типу колір візуалу, мінімалістичний, не мінімалістичний, але я вже не стала йти в ті, в ті дебрі. Я просто так вам тезисно і найголовніше просто проговорила, щоб у вас було розуміння. От. Дякую вам велике, що були зі мною. Дякую всім, хто буде дивитися в запису. Ось, якщо було корисно, будь ласка, поширте цей етер, зробіть відміточку, буду вам дуже вдячна. Всім гарного вечора. Якщо є питання, можете писати тут в коментарях, я відповім. Все. Всім гарного вечора. Па-па.